Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні хочу вам відповісти на питання, як визначити силу кислоти. І так, для того, щоб визначити силу кислоти, є таке правило, необхідно із числа атомів оксигену кислоти відняти число атомів гідрогену, тобто Y мінус X. І так, дивіться, якщо Y мінус X буде дорівнювати нулю, тобто дивіться, атоми оксигену, їх три, я віднімаю три атоми гідрогену, виходить нуль. Це значить, вказує на те, що борна кислота слабка. Якщо Y мінус X буде дорівнювати одиниці, то кислота може бути або середня, або слабка. Наприклад, оксигену три бачимо, да? три. Мінус два гідрогена дорівнює один. Це вказує на те, що вугільна кислота слабка або середня. Далі. чотири оксигену в ортофосфатній кислоті. Віднімаємо три. чотири мінус три дорівнює один. Ортофосфатна кислота також відноситься до середніх або слабких. Далі, якщо Y відняти X буде дорівнювати два, то кислота буде сильна. Дивимося. Аш два ес о чотири, чотири атоми оксигена, чотири мінус два гідрогена, виходить два. Аш ен о три, три оксигену, мінус один гідроген, виходить два. Отже, сульфатна кислота та нітратна кислота – це будуть сильні кислоти. І так, я вам відповіла на питання, як визначити силу кислоти. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!